Всім привіт! Це канал Ксюшкіна Сім'я, і сьогодні хочу поділитися з вами рецептом смачного варення на зиму. Звичайно, що підходить до пиріжків, до млинців, до будь-чого. Дуже смачне. Варення називається яблучний дюшес. Для цього нам потрібно яблучка. Яблучка можна натирати, кубиками нарізати, а можна просто дольками, як кому подобається. Я трішки зблендерила, так як в мене тут два сорти яблучок. Одні більш такі м'якіші, а другі трішки такі твердіші. Тому легесенько блендером, але щоб відчувалася ця нотка такої крупиночки, тому не сильно перебивала. Також нам потрібно 1 кг цукру, 3 кг яблук, чищених вже суто маса, 3 кг яблук, 1 кг цукру і родзинка цього всього варення – це 300 г цукерок Дюшес. Тому зараз це все змішуємо. Спочатку вимішую яблучка з цукром гарненько, ретельненько. Яблучка пустять сік і буде добре. Тепер беремо каструлю потрібного нам об'єму і висипаємо це все, нашу масу, у каструльку. Так. І наверх я висипаю наші цукерки Дюшес. Чому наверх? Тому що цукерки треба, щоб поступово розставали, бо можуть до дна приставати. Тепер несемо це все на вогонь на 30-40 хвилин. Не забуваємо помішувати, щоб нічого не прогоріло. І так, вареничко наше готове, ще гаряче, дуже гаряче. Наготувала баночки, взяла ось таку лієчку, моя паличка-виручалочка, ставлю сюди і накидаю гаряче вареничко. Відразу я його не закручую, чекаю, щоб трішки прихололо, а тоді закриваю кришечкою або закручую ключиком. Це для того, щоб не скоплювався конденсат на кришечці. Роблю багато так вже років, варення не портиться, нічого, навпаки, ще краще. Повні баночки накидаю.
Ну, ось така кількість баночок в мене вийшла. Вареничко дуже вийшло смачне, в міру солодке, з такою ноткою десь там дюшесу. Дуже-дуже вам сподобається. Скуштуйте і обов'язково напишіть під цим відео коментар, як вам рецепт. Але я впевнена, що вам це сподобається. Легко, просто лише 3 інгредієнти, тобто яблучко, цукор і цукерки, і все. Ваша родина буде дуже задоволена. Так що всім дякую за перегляд. Тихої, мирної ночі і смачного! До нових зустрічей! Па-па-па-па!